Хлопці, добрий день. Ось такий у нас з'являється у продажі технополівський культиватор А К шість, шестиметровий. Культиватор у дуже, дуже, дуже хорошому стані. Він відробив десь максимум це до тисячі гектар за весь час, який він в господарстві. Є стоечка така, лапи Belotta, лапи в дуже гарному стані. Тобто тут стріловідні. Всі лапи я передивився. Тобто в основному воно все живеньке, все робоче. Культиватор в дуже класному стані. Ну, все як, все як має бути. Стоєчки білотовські, не розбиті, не порвані. Культиватор без сварки, всі циліндри теж вони живенькі, без потьоків, всі шланги, без нічого. Хлопці дуже-дуже добре за ним слідили. Є ще в нього такі каточки ззаді стоять, трубчаті, прикочуючі. Теж каточки всі цілі, всі підшипники цілі, не погнуті, не порвані. Дебелі катки для розбиття і для прикочування грудки. Стоять такі граблінки, чесалки. Тоже все комплектне, нічого не порване, не варене. Всі пружини регулювання стоять. Все регулюється. Ніяких взагалі питань по техніці немає. А саме головне, що в нього буде дуже-дуже гарна ціна, як на, на такий стан. У власника є маніпулятор, тобто від вас тільки машина, він все загрузить і вже поїде до нового господаря. Підходить він до тракторів від ста тридцяти кінських сил. Зараз ще давайте покажу трошки це крило. Тож зверніть увагу на, на пружинки, так само на лапи, стоечки ось, щоб бачили, що це саме Belotta. Всі наліпки навіть є, циліндри всі сухенькі, резина вся добра, не порвана, всі диски так само на колесах рівні, теж стієчки. Все як має бути. Дуже класний культиватор буде за класну ціну. Хлопці взяли ту саму марку технополівську, але вже більший. Новенький приїхав, тому в цьому вже потреби немає і продають. Тому звертайтеся, поки є, телефони мої я прикріплю. Підписуйтесь на наш канал. Потихеньку стараємося додавати гарну техніку за гарними цінами. Тому буде цікаво.
Звертайтеся, підберемо по вашому бажанню сівалки, культиватори і так далі. Допоможемо продати або допоможемо купити. Всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал.